Перший спосіб вбити просто снайперки, та ви, та ви все правильно поняли. Просто беремо приціл і просто в нього стріляємо. Як бот ховається, ігрок, та просто за ним біжіть, куди він побіг. Просто за ним біжіть. Ось. Я можу без прицілу його вбити. Ось, бачите? Ще можу отак зробити. Отак. Ось, дру- другий спо... Дурак? Ти на що мене стріляєш? Ви... Ви чо? Другий спосіб. Вбити міну е, ото ігрока. Беремо міну. Беремо дуже далеку міну. Отак. І просто ховайте міну під карту. І буде все не видно. Просто ви- всі будуть в шоці, що ви тримаєте повітря. А ми насправді їх пран... пранканю. Як ото вибухла машина, нас поїхала, нічого страшного. Просто на нього летим, на нього, поки він не втік. Як він вже сів в машину, просто швирляємо міну. Як міна полетіла далі. Ось, як нас починають стріляти, можете заново вбити. Як у вас так не виходить, просто зменш... взяти, взяти портал уменьшення. Зменшення тобто. Отако. Взяти третє лицо. І отако. І отако взяти і робити його. І так ігроки будуть виходити всі з сервера, і ви можете самі грати. Але треба навчитися приціл робити. Ось. Бачите? Ніхто не підірвався, значить. Ось ми беремо дуже далеку міну і попробуємо попасти в велетня. Ось, ми підірвали ненароком машиною. Схоже, він подивився назад. Зараз отако йому. Ось. Але чом йому пофіг?
Як хочете його шандарахнути, дивіться, оп, все, за третій спосіб. Як затролити отого ігрока під карту. Вот так. Беремо портали. Беремо вот так. Все робимо. Що отак. Оп. Вони ото всі починають ото від нас тікати. Да? Як нас починають же стріляти, нічого страшного, просто опля. Як не вийшло зловити ні одного, та нічого страшного. Як хтось просто завис, то просто його ловіть. Ось, дивіться. Оп, не зловив. Як там хтось є, просто його ловіть. Як вас хочуть вбити, як вас хочуть вбити, нічого страшного. Ви можете знов отако взяти портал, як, як портал. Як сирена тут голови заспавнила, біжим зразу просто. Як тут чел якийсь стоїть, просто їх ось. Ось так. Як отой челові не подобається це, отак. Як їм не подобається, то нічого страшного. Четвертий спосіб. Як написати в чаті, що ото всі. Третій спосіб. Тобто четвертий спосіб. Затроліть, розізлити ігроков. Кік. Нажимаємо кік. Всі почали вже жмякати, схоже, він розізлився, ігрок. Схоже, ото він поняв, що то я його кікаю. Ось, вже пішли кіки. Як хочете вбити руками, то так, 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 тащіть йому. Як він не хоче, то просто йдіть від нього. Як він хоче вбити, то й ви самі його вбийте. Отако забийте. І все, поняли? Отак. Способи, як вбивати, але це зараз буде останній спосіб. Як вас хочуть кікнути. Зараз, ось, вже п'ятий спосіб. Писати в чатах їм ото те, те, що їм не сподобається. Тільки треба сховатися, щоб вони не вбили. Ховаємося. Стоїмо куточку. Зараз пишемо чати.
Пише. Зачекайте. Ель. П. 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 Рів. Ель Прі. Ель Пріво. По. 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 Ель Пріво. Все, кидаємо в чат. Зараз хтось прочитає, зараз почнуть мене. Зараз хтось скоро напише чат. І та- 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 давайте пишіть. Ель Прімо покакав. Так. Хтось не пише чат. Тільки вбивать когось. Вбивать Коко. Генерал Коко. Дурач. Ще пишем чат. Смішне. Зараз. Бравел. Л. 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 Ста. Р. Вду... А хто мене клітку посадив? Е! Та нічого, пише все одно чат. Бравел Старс. Блін. Бравел Стар. Стар. Старс. Говно. Зараз. Бравл Старс говно, Бравл Старс говно. Та типа то говно, але, але це Бравл Старс красава. Просто я ото зняв способи, як ото розізлити їх. П'ять способів. Вже хтось прочитав. Угу. Що, що, угу? Що їм сподобалось? А, вони скоро почали мене ото вбивати, що я й ото написав Бравл Старс говно. Наша дорогу. І тікаємо, свалім, поки вони мене. Угу. Що за ще хтось напише чат?
Туц, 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 туц. Тікай.